<laughs> Сюда! Є! Є, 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 є. Флешечка! Добрий день! А, є! Та ладно! Дони вперед! У, і чи лікар! Колись я навчусь користуватися флешками, будуть гарні, круті, красиві, неймовірні, шикарні сейви. Але не сьогодні. <laughs> Сподіваюся, що все ж таки сьогодні. Флешечка! Добрий день! Everybody! Па-да-ба-да-ба-ба-ба-дам. <laughs> Чекай, моя хороша, чекай, моя хороша. Тепер він буде бігати за мною. Але це не точно. Але це не точно. Та в сенсі! Killer Blind же ж було! А як? Почекай. А як? Як це трапилося в мене? Питання, якщо... Якщо Killer Blind було. Бачив мене, ні? Він не побачив, куди, куди я втік. Він не побачив! Він пішов за фангою. Окей, біжимо рятувати тоді. Катюха, я врятую тебе. Катюха, я не врятую тебе. Побачив тотем. Стів, тікай! Ого. Ого. Ану, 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 ану. Ану, давай. Стів врятував. Хорош! Стів красунчик. Стів лютий. Лютий тип. Nice. <laughs> Він не знав, де я. Сюда, мій хороший. Сюда.
Чарівно. Давай коло зробимо. Палетка. Nice. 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 Окей, давай сюди. До віконечка. Fast vault. Хорош. Хорош. Стрибочок сюди. До палеточки. Будь ласка. Окей. Дайте люк. Дайте люк. Окей. Вікно розблочилося. Чарівно. Добре. Давай сюди через низ. Тепер ось так от. Ось так от назад. Ось так от ще раз. Довкола. Фейк. Повівся. Втикаємо. Nice. Bloodlust. Bloodlust три сотні! О, промахнувся! Це мій шанс, це мій шанс, це мій шанс перетягнутися далі. Палетка. А, дуже швидкий. Дуже швидкий. <laughs> Хвилинка важливої інформації. Привіт, друже! Любиш грати в Dead by Daylight та маєш друзів, котрі грають разом з тобою? Пропоную тобі та твоїм тімейтам прийняти участь в благодійному турнірі по Д Б Д, мета якого зібрати кошти в підтримку військових. Все доволі просто. Ви реєструєте свою команду на моєму Discord-сервері, там же ви ознайомитесь з правилами турніра. Головне, не переймайтесь. Все буде проходити в лайтовому режимі та з гарним настроєм. Якщо ти соло-гравець без команди, все рівно приходь. Якщо таких людей збереться багато, ми сформуємо команду з них. Подивитися трансляцію можна буде на моєму твічі. Приходь і вболівай за своїх фаворитів. Сурви з'їхали з глузду. Але окей, це їхнє право. Ніхера ти вмієш. Ніхера сі. Ніхера сі ти вмієш. Йопа мать! Нічого ти мунволкер! Я так не вмію мунволкер робити. Оу, це дзвіночок! Дінь-дінь-дінь! Ой! Ех, люблю запах мастила зранку. На своєму анусі. Е! Йо. Заріна, ти що тут робиш? Ти чого не рятуєш? Тіп, ну це друга, вибачай. Це прям друга стовідсотково.
<laughs> Сюда! <laughs> Добрий день! Гранатки замовляли? <laughs> Якщо Двайт ще тут пробіжить, це взагалі топчик буде. О, диви, Двайт тут, Двайт тут, Двайт тут! Це мій шанс, я зможу його застанити хедоном. Я хедоном зможу застанити, типа. <laughs> Йо-моє! А він не вийшов з інвізу. Це дуже цікаво, до речі, чому він не вийшов з інвізу. Я пішов. Джі джі ве пе! І так завжди. Ану, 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 давай. Ану, зайди в шаг, мій хороший. Ану. Що, нема? Killer Blind сюди. Найщ. Ого. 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 Шафи перевіряю. <laughs> Що, нема? А де сиділося? О, загубив. <laughs> Йо-моє! Ото зарашив тіп. Окей. Так, вона грає цю палетку. Можливо, це наш шанс якось підсейвити. А, є! Та ладно! <laughs> Сейв флешечкою сюди! Окей. Повішає його тут. Nice. Не я зняла. Nice! Вони ж виходять, я сподіваюсь. Флешечка Killer Blind сюди. О, так ман, ніфіга собі, ман більше за всіх заробив. Нормально так. У, нова мапа. О, дредж! У, сильно не покрафтиш флешки. Окей. Так, ну це ми. Це.
Yes, sir.
Він щось прям не респектить палетки. А? <laughs> Я знав, що він стрибне. <laughs> Вперед! Вперед, пан Гусан. Пан Гусачок. Окей, я вниз. Прощавай. Я нагору. Привіт, я знову тут. Ти не хочеш зі мною бігати? Ти хочеш зі мною бігати, мій хороший. У, ти зламав це. Непогано. Так, тепер він не поведеться. І, скоріш за все, піде за мною, як є. Але в нас тут є палеточка. А! <laughs> Так, оце ми придропаємо. А, окей. Зіволвалію. <laughs> Я два гена відбігав. <laughs> Ду-ду! Лікуй, ти де? Не. Ти що, з глузду з'їхав, дядя, що ти тут робиш? Свої телепорти ставить там. Поможіть! Поможіть! Дредж біжить за мною, він хоче мене... Він щось хоче. Хоче вбити мене. А я маленький, гарненький двайтік. Я просто хочу жити. Поможіть! О, тут палетка є. Він відчепився нарешті від мене. Так, ну це паті. Окей. Паті цицьки волохаті називається. Е, це ніяк не пов'язано, що вони всі грають на неях. <laughs> Killer Blind, чарівно.
Я не бачу ніхуя.
<laughs> Розгубився. До побачення, мій хороший. Ваншотка. Е, а, ось ворота якісь це є. Чарівно, це... Вони їх відчинили? Здається, що так. Джі джі ві пі. Джі джі!
Угу. Угу. Давай всередину бігти. Добре, дядя. Це ми придропаємо. Нафіг. Нафіг такі приколи. Йдемо зовні. Піде за мною? Не піде за мною? Є! Є, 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 є. Хе-хе-хе. Він не очікував фаєркрекера ще. Я, правда, себе засліпив, але Аду врятував. Тому я пишаюся собою. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Ніхто не очікує фаєркрекера. Всі відвертаються від флешки, але ніхто не очікує фаєркрекера. Ой, привіт, мій хороший. Давай сюди. Давай ось так от. У нас тут зліва справа має бути палетка. Скоріше за все, її вже немає. Давай ось так от. Давай ось так от. Палетка тут була. Окей. Ловимо стагер, але ми робимо ось так. Повертаємось нагору. Чарівно. О, Ада, привіт, полікуй. <laughs> Що ти на мене дивишся? Е. <laughs> А, в- виносить? Ну окей, ну окей. <laughs> Джі джі. Добре.